Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Я в АТБ. Нова акція сім днів, тобто з дванадцятого по вісімнадцяте червня включно. Я всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. І всім приємного перегляду. І почнемо ось така помпа електрична для водички. Ще до неї зарядка є ось в коробці. Дуже гарно так виглядає. Погляньте. І дуже нужна річ. І ціна помпи сто дев'яносто дев'ять. А це, а це набір для пікніку. шість тарілочок, шість склянок, шість ложок, виделок, шість ножів і контейнер. Все пластик. Синій набір ось такий і темно-зелений для пікнічку. І ціна зі знижкою двісті двадцять дев'ять. Рушнички. Які ж рушнички? Ой, такі гарненькі, погляньте, в квітах. Ромашки. І бджілка сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. Ось так. Ще ось така квіточка, теж ромашка, тільки побільше. І бджілка. Дуже гарний рушничок. І ціна сорок п'ять гривень. Це вже такі, як підноси. Ой, такі гарненькі таця з ручками по бокам. Кава ранкова. Маки, погляньте, які. І ще ось такий варіант теж. І форма інша, бачите? І поглянемо, скільки коштує. сімдесят п'ять. А це вже набір контейнерів пластикових. Три штуки в наборі і різний об'єм. Великий контейнер літр п'ятсот, дев'ятсот і п'ятсот мілілітрів. Так. Кришки різні, зелена і ось така блакитна. І коштує такий набір зі знижечкою сто гривень, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Миска, або навіть не миска, це таз. Пластиковий, по бокам ручки, синій або блакитний, жовтий, ось такий яскравий. І ще зелений. Так, є зелений.
І об'єм десять літрів, і ціна сімдесят гривень. Шпажки бамбукові сто штук в упаковці, довжина їх тридцять сантиметрів. Для шашличку вдома по двадцять вісім. А це вже килимок, захисний для меблів. Ну, ось так, як на малюночку, кріпиться він для котиків, щоб захистив. І ціна такого килимка сто дев'ять. І набір форм для морозива. Пластик для діточок, чотири штуки в наборі, сорок гривень. Вони всі однакові. Далі у нас ось така подушка. Софт сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Дарує затишок, ранок буде добрим. Ось так. І ціна подушки двісті дев'ятнадцять. А це вже спідничка. Шорти для дівчаток. Поглянемо з вами. Ось так спідничка. А з-під низу шортики для дівчаток. Ще сіра спідничка, шортики. І ціна спіднички двісті двадцять дев'ять. Так, шортики чоловічі. Теж поглянемо. Тканина така тоненька, на резинці, затягується в поясі. Такі вони довгі, не короткі, і тканина така приємна. Шорти чоловічі сірі і сині, і все. І ціна сто п'ятдесят дев'ять, двадцять відсотків знижка. А це віяло, дівчатка. Ось так. Коли спекотно, ще й в рожевому, рожеве віяло. Сіре, синє, різне. І ціна, поглянемо, сорок гривень, так. Це вже труси чоловічі, хлопці, для вас. З такими малюнками різними. Ну, вони як шорти. Більш такий варіант. Теж на резинці. Ще ось такі варіанти. Вже показую, які є.
Ось так. І ціна сімдесят дев'ять дев'яносто, тобто вісімдесят гривень. Панами. Панами дитячі. І для хлопчиків, і для дівчаток з різними ось такими малюночками, погляньте. Ще ось такий варіант. І коштує така панама дитяча дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень. І ось такий ще варіант теж панама. Вона однотонна, без малюнків, червона. Ну, це більше для дорослих вже. Синя ось така. І рожева, і зелена, різні. І панама коштує ця вісімдесят шість гривень. А це вже ось така сумка дорожня і на блискавці. Це вона в складеному вигляді, а це вже вона в розкладеному вигляді. Досить така вона велика, погляньте, має кишеньку на блискавці. Кишенька така велика. Дві ось такі ручки. Ну, велика сумка. І ціна сумки двісті п'ятдесят дев'ять. А це вже лосьйон для ніг. Знищує бактерії та грибки. Об'єм сто мілілітрів, так. Ще й в асортименті, я так розумію. Так, з різними, мабуть, ароматами. І ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Пуф складний. Ось так, як на малюночку. Клітинку. Клітинка різна, і зелена, і синя. І пуф, ось він в складеному вигляді. М, такий гарненький пуф. Він такий легесенький. І погляньте, ще й складати можна щось в нього. І пуф, і складати речі якісь, можливо. І ціна такого пуфа двісті сімдесят дев'ять. А це кросівочки чоловічі і жіночі. Без шнурків хлопці взули і забули. Ой, вони такі легесенькі-легесенькі. Сині, чорні і сірі. Ось тут така, як резиночка, так. І ціна їх ще й зі знижкою триста шістдесят дев'ять. А це вже, дівчатка, кросівки для нас. Теж вони такі легесенькі, але шнуровочка є.
І ось такі ще. Забула, дівчата, показати вам обручі для волосся. Камінці, блистить, вау! Ще ось такі варіанти. Камінці чорні, ось таке срібло. Не знаю, видно вам чи ні. Ну, гарненькі обручі. І ціна їх сорок гривень. І ось такі ще чохли для окулярів. Це така, мабуть, як екошкіра. Ось так. Ой. І ось такий ще варіант. І ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Чашки керамічні з малюночком та надписом. На об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Ще ось такий варіант. І ціна шістдесят гривень, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Глечик скляний, а ручка і кришка пластик. На об'єм літр п'ятсот. Ще ось такий варіант. Ручка і кришка зелена-біла. І коштує такий глечик. Ми з вами поглянемо дев'яносто дев'ять дев'яносто, сто гривень. Банка для сипучих скляна, а кришка металева на об'єм літр двісті п'ятдесят. І коштує така банка зі знижкою шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень. Блюдо люмінарк скляне, чорне і ще ось таке зелене. двадцять сім сантиметрів діаметр. І ціна блюда сто сорок дев'ять. І поглянемо з вами ще на ось такий чайник електричний. Він скляний, як на малюночку. На жаль, він в коробці, так запакований гарненько. На об'єм два літра і потужність тисяча п'ятсот ватт. Так. Ручка пластик, кришка теж пластик і дно, як я бачу, теж пластик. І зі знижечкою непоганою двадцять дев'ять відсотків, і ціна чайника триста дев'яносто дев'ять. А це вже ось такий органайзер для приправ пластиковий, досить такий великий, має два ось таких як відділення.
І ціна п'ятдесят сім гривень. Ось така миска для сушіння зелені. Об'єм чаші п'ять літрів. Вона ручна. На жаль, вона, ну, запакована. Я розпаковувати не буду. Але хочу сказати, в мене вдома така тільки поменше, і я її користуюсь. Дуже така, знаєте, задоволена влітку для сушіння зелені. Кому потрібно, то можете подумати і придбати собі. І ціна сто п'ятдесят п'ять гривень. Це ось такий штопор металевий. Ну, такий він тяжкий. І ось такий ще ключ консервний, теж він металевий, цікавий такий. І ціна штопора і ключа сто тридцять дев'ять гривень. І залишились у нас ще пакети, зіпери для заморозки та зберігання п'ять штук на об'єм один літр і п'ять штук на об'єм три літра. Ось такий набір. І ціна сорок гривень. Всім вдячна, хто мене переглянув. Всім до нових зустрічей!